Привіт усім! Дякую, що ви мені пишете коментарі, дякую, що ви лайкаєте, дякую, що переглядаєте відео. Це дуже приємно, мотивує і надалі знімати. Так, на сьогодні так коротко. Фасади з кухні я вже покрила повністю ґрунтовкою, вже мала сьогодні їх обробляти, а обробляти я їх буду не просто фарбувати, а буду туди вносити якийсь декоративний якийсь елемент. Але поки воно в мене все стоїть, тому що в мене зараз іде робота із каміном і зі цією стіною. Пам'ятаєте, я говорила, що в мене ця стіна знаходиться під якимось питанням, тому що мені потрібні були сюди великі кирпичики. І начебто мені не хотілося зривати, і начебто не хотілося морочитись, думала, просто пофарбую, можливо, підійде. Але все ж таки рішила, що потрібно зробити так, як я хочу зробити, тому що, знаючи себе, я його потім захочу переробляти. Коротше, на сьогоднішній день у нас заплановано. Ось уже зроблений каркас для цього каміна. І попередньо я, напевно, не пам'ятаю, чи я говорила, чому взагалі робиться оця вся процедура, незрозуміла із цим каміном. По тій причині, що мені взагалі не подобається його форма. От просто не подобається. Не подобаються ці гострі кути, не подобаються оці всякі виямки, не подобається оця плитка на цьому каміні. Мені не подобається він повністю, цей камін. Мені хочеться його, напевно, осучаснити і десь злити зі стіною. Я вже говорила, напевно, що колись він навіть був у нас отаку за гіпсокартоном заставлений і типу були стіни, тому що мені не подобався сам вигляд цього каміна. Хоча по зручності, то звичайно, що це і затишок, це і атмосфера, особливо взимку, коли в кухні пахне якимись печеними пирогами і запалений камін, то звичайно атмосфера. Коли були блекаути, це було таке теж спасіння, тому що котел без світла не працює. Ну і звичайно, ми всі це все пережили, і ми всі це знаємо. І, коротше кажучи, ну, ми просто сиділи в одній кімнаті, там світло в одній кімнаті було, і ми палили камін. <laughs> Так все було. Так ми і ту зиму блекауту і пережили. Тому, звичайно, що на даний час замуровувати я його назад не хочу, тому що, ну, мені подобається. І я вам більше скажу, воно навіть для здоров'я дуже гарно. Єдине, що чомусь ми ще тоді не вставили сюди скло, ну, коли він просто робився, то тоді взагалі були всі відкриті каміни. Це вже зараз більш так туди типу скло вставляєш, там воно закривається і все так гарно. А тоді, коли ми його робили, він вже давно зроблений дуже. І коли ми його робили, то Звичайно, що скла тоді туди цього не було, дверки. Це в мене ванятко там бігає. І булька. Ну, я ж кажу, у мене тут спокою немає, у мене тут <laughs> діти, собаки. Так, і на той час, якби були тоді оце ці, це, напевно, він вже змурований, я так розумію, років 10, 11, ой, ой, 12, до 15, точно, десь так, коротше кажучи. Ну, коротше, давно він змурований, тоді не було іще. Там тоді мурували їх стандартно, або от углові ось отакі ми углово зробили, щоб, типу, він нам простір тут не забирав. О, або оце так, отакі, ми його переробляли. Коротше, з ним робилося за ці роки дуже багато всього. Ну, але на даний момент мені хочеться його як мінімум осучаснити і як максимум прибрати оці всі вугли, які мені, ну, взагалі не подобаються. Тому ми будемо його обробляти. Обробляти ми його будемо гіпсокартоном, тільки оце цим вогнебезпечним, типу, термостійким, що там, типу, що вогню не боїться. Коротше, і потім будемо вставляти сюди оце цю дверку. Ну, дверку ми вже будемо потім уже вставляти, бо в нас часу зараз на це все немає, їй потрібно під замовлення, бо ж якби індивідуально ж. Коротше, потім оце на сьогодні у нас такі плани. Гіпсокартон нам сьогодні вже привезли, рамка в нас вже зроблена, залишається в малому це все встановити. І на сьогоднішній день, зараз я вам покажу на цій стіні, так як я і казала, дуже-дуже важко здираються ці шпалери. От я вчора почала їх потроху ж здирати, дуже складно. Зараз я думаю, поки суть да діло із каміном, то зараз я намочу його водою і постараюся його зняти. І готується вагонка для стелі. Коротше кажучи, не знаю, сьогодні, напевно, що все не встигнеться, але камін і ось це сьогодні маємо зробити. А там подивимося, наскільки нас сьогодні вистачить. Все, будьте з нами, дивіться і підтримуйте. Вподобаєчки. Так, а поки я вам там розповідала, що зараз буде робитися ремонт, то до нас приїхав трактор і вже виорює нам землю. Все, виорює, орає він нам її, ми не картоплю там будемо садити, ми там будемо садити кукурудзу, там городню. Ну, коротше, отаке. Ну, я ж казала, нам простіше картоплю купити, ніж її тут садити. Так що у нас вже дуже все стає гарно. Коротше, працюємо на два фронти. І ремонти, і грядки, і городи. <laughs> Ну що, приступаємо до обробки каміна вже. І вже 12 годин майже ночі. А ми збираємось тільки робити камін. <laughs> Да, Сереж? Все, я зараз допоможу, підожди.
Так, це ми зводимо, це у нас друга.
Оту коротшу треба робити.
Нижню.
Внизу. Опа. Кош переламати його, що обрізати міг.
Пішли.
Назад, назад. Куди?
Підсувай.
Це усилене вирізання дирочки для, як вона називається?
Щоб тягу закривати, щоб хоч тепло не виходило.
Ага. Ну, для заслонки тяги.
Да.
<laughs> Все, оце усилене вирізання. А цей гіпсокартон ну дуже міцний, да? Його просто неможливо порізати так, як звичайний ось гіпсокартон, звісно. Такий надміцний. Не хоче. А не хоче нам піддаватися. О, піддалася. Молодець. Так воно в тебе якось криво.
Краї у нас зійшлися.
Наверно, у нас не зійшлися.
І тут у нас сів шуруповерт. А, не сів ще?
Та сівся просто, щоб останні вздохи це.
Самий неочікуваний момент. <laughs> Як завжди. Самий неочікуваний момент і все. Ну таке, що вже зробиш? Але роботи ми і так дуже багато зробили сьогодні. Дуже. Так, на сьогодні. На сьогодні у нас вже вирізана дірка. Це трішки ага, це гіпсокартон трішки розламався. То Сережка, ну, наче прикрутив, щоб потім зашпаклювати, коротше. Так, все. Отакий зараз на даний час вигляд це все діло має. Зараз я ось розвожу вже ґрунтовку, погрунтую і буду штукатурити його. Коротше, поки зараз буде ґрунтовка висихати, я піду робити фасади. Тому що сьогодні вже вівторок. Вівторок перед Паскою. Так, вже вкинула зразу, як я вже зразу висохла ґрунтовка, і я почала його в той же ж день і зашпакльовувати вечором. Це було вчора. Коротше кажучи, загрунтувала зразу і цю стіну, щоб в мене вона вже під покраску була. Дивіться, які сліди залишає отой шпатель. Це я глянцювала, І отакі сліди, ну, мені вони не важливі, бо все рівно там з кольором, якби воно. Але хто буде брати собі шпателя, будьте дуже уважні і обережні. Я його купувала, той шпатель, знаючи, що він нержавійка. Але вийшло все навпаки. Коротше, все, він у мене зараз висихає, але ще скажу так, ще не зовсім він у мене зашпакльований такий, як мені потрібно. О, ще треба пройтися якимсь таким легеньким шаром, тому що, ну, і затерти його. Але то вже саме основне, що це вже все зроблено. І приступаємо далі. Все. Оте ще прибереться. Там вже теж, бачите, зашпаклювалося, воно висохне і прибереться. Так що до наступної нашої зустрічі. Не знаю, немає часу просто монтувати відео, але до наступної зустрічі. Дякую, що ви з нами. Ставте вподобайки, підтримуйте українське і слава Україні!